Привіт. Просте правило, як не пройобувати час. Всіх нас протягом дня є вільні відрізки часу, де ми когось чекаємо, сидимо в черзі чи займаємося нічим. І часто виходить так, що таких відрізків часу в день може бути кілька годин навіть. 2 години, 3 години, 1,5 години, незалежно як в кого. Ми в цей час що ми робимо? Ми листаємо ленту, ми займаємося якимись дурницями, ми ковиряємося в носі і так далі. Що я роблю в даному випадку? Що я раджу? Заведи собі нотатки, чи на телефоні, чи, наприклад, окремий плейлист на Ютубі, де ти будеш перебувати у вільний свій час. Тобто в тебе є вільний час, читаєш цю інформацію, яку ти собі зберіг в Телеграмі. В тебе є вільний час, слухаєш це відео, яке ти собі зберіг на Ютубі. І такими маленькими кроками ти будеш помаленько навчатися чогось нового. Я, наприклад, раджу брати якийсь курс лекцій, неважливо, університету чи по тим скілам, які тобі потрібні, і помаленьку проходити його протягом певного періоду часу. Повір мені, 30 лекцій ти спокійно з'їш за 2 місяці, навіть там по 20 хвилин в день подивитися. Я впевнений, що в тебе є 20 хвилин, так само, як в мене. Ось таке просте правило. Сили і мудрості, не трать час. Підписуйся, попереду багато корисного.